Пане Сергію, продовжимо тему того, що відбувається на на частині на частині окупованого півдня. Дивіться, в Джанкой прибувають нові групи мобілізованих, про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. І тут в мене питання до вас. Ми знаємо, що росіяни перекинули велику кількість своїх збройних сил на напрямок Авдіївку, на Куп'янськ перекидували силу. Це підсилення для півдня фронту? Вони відчувають, що там дають слабину?
Дивіться, якщо говоримо про задум ворога, це, це знову таки, це ж не твердження, це аналітика, це намагання, ну, щось передбачити в тому числі. Є у них мета Авдіївка, дуже багато розмов серед особового складу російського, це теж дані від тих, кого беруть в полон, що вони і на Куп'янськ замахнулися, для них це дуже принципово. Тобто, чим російська армія дуже схожа на радянську в тому числі? При тому, що вчиться воювати, при тому, що вміє воювати, є підрозділи, які, ну, просто дійсно б'ються і б'ються професійно. Не знаю, що то за мотивація у них, да, у нас зрозуміло, а там я інколи не розумію. Так я не про мотивацію, про професійне і про політичне. Політична мета е, здобути те чи інше там село або населений пункт, і, як кажуть, казали в радянській армії, можливо, так кажуть і в російській наразі, люміній. Все, отак має бути. Вони планували дати, і я думаю, що так воно є. Вони можуть назвати операцію, там, повторити, Багратіон, наприклад. Ну, полюбляють вони такі справи. Тому є політична мета. І о, будь-якою ціною вони намагаються цієї мети досягнути. Недаремно там о, якісь Путіни літають в Ростов, якісь Шойгу там з'являються начебто на передовій. Це демонстрація саме політичного характеру таких операцій. Є, звичайно, військова мета, є, але політично тут набагато більше. Я навіть скажу так, в відсотковому плані, я думаю, що м, так, до сімдесяти відсотків це політики, що треба це зробити. Ну, дійсно, вони ж не рахують людей, це правда. Це так воно і є, і тому їм треба це здобути. І перекидають резерви. Там скрипить щось на Херсонському напрямку, звичайно, вони, і там авіабомби не ж даремно ж вони застосовують, так, якимось чином вплинути на правий берег, на наші підрозділи, які тут знаходяться, бо треба перекидати туди, бо там гаряче, там спекотно. І треба виконати те, що наказав фюрер, а воно не виходить. Ну, тому, от, от, тому так, політика перш за все тут, на мій погляд.
Пане Сергію, трошки тут не про політику, а про достатньо конкретні речі стосовно Авдіївки. Ось читав коментар головного редактора Defense Express Олега Каткова. Він сказав, що росіяни на Авдіївському напрямку застосовують рідкісні для себе системи озброєнь Торнадо С, Смерч, він згадав. На вашу думку, Ось застосування такого озброєння, що це, що це дасть росіянам? Наскільки це для нас небезпечні системи, бо там же ж разом з тим йдуть м'ясні навали росіян.
Ну, вони намагаються все максимально поєднувати. Я не кажу, що це, хоча, можливо, присутній такий елемент, як випробування тієї чи іншої зброї, модифікації цієї зброї. Як би хто не казав, це дуже така неприємна правда, але це правда, що завжди війна будь-яка, а у нас війна повномасштабна, вона є в тому числі полігоном для випробування тієї чи іншої техніки і озброєння. І, на жаль, так, це життя людей. Я зараз не кажу, на жаль, саме про російських там бійців, мені все рівно, чесно кажучи, про наших так. Тому ворог максимально намагається оцим вогневим валом е, додати собі плюсів і виконати ті завдання, про які ми говоримо. Плюс випробування, ми ж це прекрасно розуміємо, що їм, росіянам, треба зараз довести, що їхня зброя, яка від початку повномасштабного вторгнення технологічно програє західним зразкам, ну, є якісь елементи, да, там, можливо, що, ну, не гірші, але в основному програють ці технології російські. Їм треба зараз доводити, що вони на цьому ринку озброєння, це знову я такі речі кажу, досить, можливо, неприємні, що вони думають і про майбутнє, кому вони ту зброю будуть продавати, в тому числі. І, і це ті реалії, з якими нам довелося зіштовхнутися і з якими доводиться зіштовхуватися кожного дня. Тому зброї багато, тому кидають у бій все, що можна. І знову таки, це очищення, скажімо так, це навіть не, не досить, досить точне слово, це е, позбавлення, скажімо так, вони викидають те, що їм зараз не потрібно. Задайте е, перші ті колони, що там за техніка була в тому числі. Все, що могли погане, вони, е, як кажуть, сплавили туди, воно палало і почалися нові зразки з'являтися. Тобто воно в них є, на жаль. Е, І знаєте, почув таку думку, вона досить слушна, на мій погляд, хоча не зовсім погоджуюсь, що сьогодні на полі бою зійшлися, хай мене правильно зараз зрозуміють, дві армії, які є уламками радянської армії. Логічно, як мінімум, це. Тільки що наша армія більш технологічна сьогодні, слава Богу, допомагають союзники, і змінює підходи від радянської до саме української сучасної армії, а російська радянської так і залишилася. Тому це і для нас, ну давайте тут трошки позитиву, і для нас, але великою ціною, на жаль, ми перетворюємося на сучасну армію, яка буде і технологічною, яка позбудеться тієї совковості, яка нам сьогодні дуже заважає і в повсякденному житті на фронті. Ви розумієте, про який випадок я кажу. Я зараз не хочу на цьому загострювати увагу, тому що рана ще болить, але принаймні можемо говорити, що наші помстилися на одному з напрямків, теж прилетіло вражинам, саме коли в них було шикування. Оце ми про таку совковість, я кажу, ті взагалі біля посадки вишикувалися з бойовою технікою. Наші помстилися і туди дуже добре прилетіло.
Пане Сергію, трошки ще продовжу про Авдіївку. Ось сьогодні рівно місяць їхніх штурмів, активних, саме активних штурмів на це місто. Ми розуміємо, що там були постійно важкі бої, але ось саме серйозних штурмів росіян. На вашу думку, росіяни за цей місяць зробили для себе, ну, хоч якийсь висновок? Знаєте, коли робиш там, умовно, ще в дитинстві домашню роботу, ти зробив помилку і наступного разу її не робиш. Ось росіяни роблять для себе якісь висновки в цьому плані?
Е, я думаю, що так. Я думаю, що так. Е, ну, принаймні, вони зараз оцих лобових атак, у них стало трошечки менше. Вони намагаються діяти дуже часто меншими групами, діяти більш обережно. Це те, що сьогодні можна відзначати, те, чим діляться сьогодні побратими, які знаходяться на тому напрямку, в тому числі. Є, є певні висновки, але я сподіваюся, що вони найголовніших висновків не зроблять, а ми їм у цьому плані підказувати не будемо. Ну і вкотре хочу подякувати, що не дивлячись на якісь зміни в тактиці ворожої, наші, наші просто молодці тримаються, і хочеться побажати, як завжди, чотири п'ять нуль, удачі тим, хто саме в ці хвилини в бою.
Я приєднуюся до ваших побажань, пане Сергію, і далі поговоримо про Куп'янськ. Це для росіян така важлива точка, бо там залізниця, бо буде змога доставляти достатньо швидко все необхідне для їхніх російських військових. І тому вони так намагаються його захопити. І я, знаєте, проведу трошки паралель з півднем, поясню чому. Бо російські гауляйтери заявляли про те, що вони навіть, ну, будують залізницю також, щоб робити поставки для російської армії вже на окупованому півдні. Так от, про Куп'янськ. Пане Сергію, як ви оцінюєте наші захисні позиції на цьому напрямку?
Ну, те, що є на сьогодні, ті реалії, про які говоримо, ворог намагається там атакувати, атаки продовжуються, ворог намагається відбити ті позиції, які ним були втрачені. Хоча ця тенденція, в принципі, вона є по усіх напрямках, в тому числі, якщо говоримо, ну, я так собі визначив плацдарм Роботіно, то ворог там теж намагався е, і намагається повернути якісь втрачені позиції, але на деяких там ділянках вже отримав, як кажуть, люлей, і навіть є тактичні просування в наших підрозділів, за що їм величезна подяка. Якщо ми говоримо про Куп'янськ, Лиманськ, то, Лиманське, то там Орлівка, Сергіївка є населені пункти, там ворог намагається повернути ті позиції, про які я сказав, щоб закріпитися і продовжувати свій рух. Знову таки повернусь, я вже це озвучив, ще раз повторю, що у ворога є мета теж і політична, і військова заволодіти Куп'янськом з тих причин, про які ви сказали. Взагалі для них логістика, ми ж бачимо, що тактику, яку обрали, обрали Збройні Сили України на багатьох позиціях, це спочатку контрбатарейна боротьба, це знищення відповідної логістики ворожої, і лише потім відповідне просування і закріплення на цих плацдармах. Це зрозуміло. Немає логістики, це перерізані дороги, немає підвозу Б К, Я ж вже кажу, там продукти це востаннє насправді, да? Бо треба Б К, треба чимось воювати. І все. І тоді ці гарнізони просто або гинуть, або намагаються тікати, якщо не потраплять під вогонь своїх заградотрядів в тому числі. Тому вони намагаються ці позиції повернути, наші тримаються, ну і важкі бої, важкі бої вони продовжуються. Ситуація дуже динамічна. Тому, коли там, знаєте, говоримо про тактичні просування, прекрасно розуміємо, що це, як це, якою ціною.